Враження, що їх киянам у День міста обіцяли на майже три з половиною бюджетних мільйони, вони вже отримують. Святкуючи свій день народження, столиця вирує. Це і парусна регата, і фестиваль повітряних зміїв, і міжнародний турнір богатирського багатоборства. Кияни вальсують, тішаться фольклорними заходами, слухають зірок української естради і оперних сцен Відня, Лондона, Ганновера і Цюріха, аби було бажання, каже Валерія Мікульська.
Він яскравий, гучний, спортивний, духмяний і мегапозитивний. Київ прекрасний і святкує він свій день уже з самого ранку. Усе починається тут, на Європейській площі. Кілька тисяч із трьох мільйонів киян задають спортивний темп столиці. На своїх двоколісних вони з'їхалися з усіх куточків Києва. Велопарад уже втретє організовують наприкінці травня. Торік охочих у такий спосіб відзначити День міста назбиралося десять тисяч. Так само й нині. І великі, і малі прибули у середмістя, аби зловити кожен свою порцію адреналіну.
Хочется поймать драйв от этого мероприятия, от такого скопления людей с велосипедами, за такой хороший, здоровый образ жизни.
Доки європейку обкатують, на співочому полі вже танцюють. Тут відбувається щорічний конкурс «Київський вальс». Зо півтори сотні кавалерів і дам в ошатному вбранні представляють усі райони міста. За найкращий па школярі отримають путівки на літній відпочинок. Але вже те, що змагаються на День Києва, танцюристи вважають за честь.
Тому що Київ – це наше рідне місто, і для нас дуже приємно танцювати, звичайно, київський вальс сьогодні тут.
Это празднично, это, это круто.
Епіцентр розваг, як завжди, на Майдані Незалежності. Від самого ранку тут зібралися українські земляцтва і фольклорні колективи.
Всіх киян та гостей столиці з чудовим святом, з Днем міста Києва!
Їхні вітання і співи розлилися по всьому Хрещатику. Перед міською адміністрацією не протести ошуканих вкладчиків чи то обурених жильців, а дитячий фестиваль. Люди чіпляють символічні наліпки і зізнаються Києву в любові. За що ти любиш нашу столицю?
Тому що я насправді люблю Київ, бо він такий гарний, історичний, в ньому все цікаво.
Только, наверное, в Киеве живут люди самые улыбчивые, самые добрые.
Це моє місто, я народилась тут, я його люблю, він дуже цвітущий Київ.
Вони усміхаються, ласують морозивом і запускають повітряних зміїв. Розваг не бракує нікому. Ось тут можна і пограти, і зробити хайфлай своїми руками.
Можна присісти там за столик, і наші колеги допоможуть вам зробити змея, якого можна запустити у повітря. Сьогодні гарна погода.
А далі малечі дають майстер-класи з графіті. І сім днів перед спокусою не встояли.
Веди, веди, как ваш канал. Подожди. Веди, как ваш канал.
Приємна крапка іменин столиці – святковий концерт на Майдані Незалежності. Кому ж суботнього дня видалося мало розваг, можуть усе повторити ще й у неділю. Майстер-класів, вікторин та змагань вистачить на всіх закоханих в Київ. Валерія Мікульська, Микола Зоценко, «Сім днів Сіті».
Розваг, акцій, шоу на будь-який смак дійсно вистачить усім. Не прогавте останнє. Кульмінацією свята у неділю о двадцять першій стане лазерне шоу феєрверків над Дніпром біля річкового вокзалу. Його буде видно із набережної, усіх дніпровських схилів і мостів. Видовище обіцяють незабутнє. І з днем нашого улюбленого міста, дорогі кияни!